Всім доброго дня. В общем, не хочеться розтягувати. Так, вкратце, по-быстрому. В общем, що хочеться сказати. Потихеньку розвиваємось. Ну, це теплички у нас домашні. Тут трошки слабіша картина у нас по помідору. Ну, він тільки почав, як кажуть, братися. Є у нас ще ці другі теплиці. Тут трошки краща картина в нас виглядає. Уже більше взялись. Ну, в принципі, сказати, не все так ідеально. Не все у нас ідеально. Є і випади, підсаджували трошки. Ну, без потерь не буває. Ну, тут трошки побагатше смотриться помідорчик. Теж китички. Ось уже питається зацвітати. Ось у нас уже цвіточок. В общем, на підході. Треба буде над запиленням працювати. Ну, не знаю. В общем, над запиленням. Тут ці теплиці дві покраще. Сьогодні будемо підживлювати. Підживлювати будемо давати кальцій. Це у нас вже буде четверте підживлення. Перше підживлення теж було кальцій, як вони прийнялись. Два підживлення двадцятки дали. І сьогодні опять, мабуть, загонимо їм кальцій. Потім прольємо стежки, так як нам уже тут підв'язка готова, встромляти нитку не треба, грязько нам не грязько, ну, будемо проливати. В общем, питаємося нагнати йому трошки вегетативну масу, ну, тільки не переборщить. Ну і по поводу запилення. В общем, багато тем обсуждалось. Ось, якщо видно тіньочок, ось отак навісик. Хто, я думаю, здогадався, для чого це робиться. Будуть наші помощники, будемо пробувати. Ну, в жару, кажуть, джміль погано працює. Ну, будемо надіятися создавати йому умови і щоб вони працювали. Тобто, якщо весною ставили ми в теплиці, то зараз вони будуть стояти на вулиці. В общем, багато противоречивих, якби, мнений. Ну, подивимося, що в нас вийде. Так що я така людина, поки сам не спробую, не пойму. В общем, їде джмілик, помідорчик починає зацвітати. Там ще в нас один навісик, ну той треба опускати високовато. Так що якось так. Ну, до нових зустрічей.